Вітаю! Сьогодні поговоримо про матеріал, який без перебільшення формує наш світ, але при цьому ми його часто навіть не помічаємо. А він же всюди – у будинках, де ми працюємо, в автівках, на яких їздимо, і навіть у парканах, повз які щодня проходимо. Отже, давайте зануримось у цей дивовижний світ листового металу.
А давайте почнемо з такої собі загадки. Ось перед нами три абсолютно різні речі: велетенські хмарочоси, звичайнісінькі паркани біля будинків і автомобілі на дорогах. Ну от здавалося б, що між ними може бути спільного?
А відповідь насправді проста. Це все листовий метал. Так, саме він. Це, знаєте, такий собі фундамент, на якому тримається і сучасне виробництво, і будівництво. Справжній тихий герой нашого індустріального світу.
І просто, щоб усвідомити масштаби, ось вам одна цифра – 548 мільярдів доларів. Уявіть собі, це прогнозований обсяг світового ринку листового металу до 2034 року. Щоб було зрозуміліше, це ж більше, ніж ВВП багатьох країн. Тобто це реально глобальна індустрія, і вона тільки продовжує рости.
І от цікаво, а куди ж іде вся ця маса металу? Так от, виявляється, більше половини, 56%, споживає будівельний сектор. Це ж просто ідеально показує, яку ключову роль він відіграє у тому, як виглядає наш світ.
Гаразд, ми говоримо про нього, але що це взагалі таке, цей листовий метал? Давайте розберемося, так би мовити, від А до Я. Як він з'являється і стає тим, що ми бачимо навколо?
Ну, якщо зовсім просто, то це будь-який метал, який взяли і розкатали в тонкі пласкі листи. І діапазон тут насправді величезний. От звичайна алюмінієва фольга для запікання – це теж листовий метал, і водночас товстолезні сталеві плити для якихось серйозних конструкцій – теж він. Усе це його види.
З чого ж його роблять? Ну, найчастіше це сталь, алюміній, мідь, цинк. Але тут є один абсолютний чемпіон – сталь. Тільки вдумайтесь, приблизно 93% всього листового металу у світі – це сталь. Чому? Все просто – міцність і, звичайно ж, ціна.
Але ж хвилинку, сталь іржавіє, правда? Так, і для цього є ціла система захисту. Зазвичай це два кроки. Перший – цинкування. Сталь покривають тонким шаром цинку, і він, по суті, бере весь удар корозії на себе. А другий крок – це полімерне покриття. Простіше кажучи, це спеціальна фарба, яка дає і колір, і ще один додатковий шар захисту від дощу, снігу та сонця.
Окей, тепер ми знаємо, що це таке і як його захищають. Але найцікавіше, чому він такий популярний? Чому інженери та архітектори так його люблять? У чому ж його фішка?
І відповідь, по суті, в унікальному поєднанні трьох речей – міцності, універсальності і, звісно, довговічності. От саме цей коктейль властивостей і робить його таким крутим. Знайти щось інше з таким же балансом насправді дуже складно.
І от, щоб не бути голослівними щодо довговічності, ось простий приклад. Дах. Звичайний асфальтний дах, ну, бітумна черепиця, служить десь років 20, а металевий – від 40 до 80. Це ж у два, а то й у 4 рази довше. Різниця, як то кажуть, очевидна.
Але це ще не все. Давайте пройдемося по інших плюсах. Окрім довговічності, метал, наприклад, не гниє і не боїться комах. Плюс він не горить. Далі співвідношення міцності до ваги. Він міцний, як сталь, але при цьому набагато легший за той же бетон. А це менше навантаження на фундамент. Ще одна суперсила – його можна гнути, надавати йому практично будь-якої форми. Ну і вишенька на торті – екологічність. І сталь, і алюміній можна переробляти практично нескінченно. Добре, з перевагами розібралися. Вони вражають. Але як це все виглядає в житті? Де ми можемо це побачити на власні очі?
Є дуже класна аналогія. Листовий метал – це, по суті, шкіра сучасної будівлі. От серйозно, він як шкіра, захищає все, що всередині, від зовнішнього середовища, формує зовнішній вигляд. Це такий собі перший рубіж оборони від усього – дощу, вітру, сонця.
І де ж найчастіше використовують цю шкіру? Ну, по-перше, це, звичайно, фасади і облицювання. Це якраз те, що створює довговічну і красиву оболонку будинку. По-друге, звісно ж, покрівля. Про її довговічність ми вже згадували. І, до речі, все популярнішими стають металеві паркани та ворота. Вони і вигляд мають сучасний, і стоять десятиліттями без проблем.
Теорія – це чудово, але ніщо не говорить краще за реальний приклад. Тому давайте віртуально перенесемося до Одеси. Там є дуже показова історія про те, як листовий метал буквально дав друге життя старій офісній будівлі. Отже, що ми мали до? Ну, класика, стара штукатурка, яка вже сипалася, ніякої нормальної теплоізоляції і, скажімо чесно, вигляд був уже не дуже. А що стало після? На будівлю встановили так званий вентильований фасад зі сталевих листів, і результат, ну, він просто вражає. Будівля не просто стала сучасною, вона стала набагато теплішою і функціональнішою.
І найголовніше, це не просто про красу. Які конкретні результати? По-перше, вже першої ж зими люди в офісах помітили, що рахунки за опалення стали значно меншими. По-друге, всередині стало набагато тихіше, бо фасад добре глушить вуличний шум. Ну і, звісно, будівля отримала надійний щит від погоди і так сучасний вигляд на довгі-довгі роки.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Після всього сказаного стає зрозуміло, що роль листового металу величезна. І це не просто якийсь там матеріал, це, без перебільшення, основа для будівництва майбутнього.
Тому що в кінцевому рахунку листовий метал – це не просто шматок заліза, це ціле інженерне рішення. Рішення, яке дозволяє будувати розумніше, створювати будівлі, які стоятимуть довше, споживатимуть менше енергії і будуть, скажімо так, добрішими до нашої планети.
І наостанок така собі думка для роздумів. Тепер, коли ми про все це поговорили, просто спробуйте озирнутися навколо. От просто йдучи вулицею. І цікаво, скільки таких от металевих див, яких раніше не помічали, тепер кинуться в очі. Думаю, чимало. Дякую за увагу.